У Рівному стартувала загальноміська толока. Міський голова Рівного Олександр Третяк закликав усіх мешканців очистити місто від сміття напередодні Великодня. У парку на пагорбі Слави зібралися комунальники, рівняни та гості міста.
Прибираємо, готуємо до Пасхи місто, озеленюємо, покращуємо екологічне становище в місті. Зараз ми тут на пагорбі Слави, тут просто надзвичайно багато сміття. Люди без постійного місця проживання наробили. Зараз представники департаменту інфраструктури займаються демонтажем всіх цих будівель, які там набудували.
Озброївшись граблями, лопатами і мішками, рівняни вигрібають сміття, сухе листя та гілля, яке накопичилося за зиму.
Зазвичай беремо участь в прибиранні міста на день толоки традиційно. Зазвичай там, де не вспівають комунальники великі е, смітники, які стихійно виникли, прибрати, е, долучаються завжди працівники бюджетної сфери, підприємств, комунальних і іноді студенти, ну в цьому році, мабуть, не долучалися. Так що я думаю, що ми нормально тут попрацювали, прибрали.
Толока проходила майже у всіх куточках Рівного. Також особливу увагу очищенню від сміття приділили річці Устя.
Вийшли прибирати місто. Ми хочемо, щоб воно було чисте, охайне, і щоб люди приходили і радувалися, що тут так чисто.
Це наш край біля річки Усті саме. І вийшли всі і комунальні підприємства, і міська рада, і виконком. Тому працюємо. Я думаю, що треба рівнянам долучатись до цього прибирання, тому що якщо кожен біля свого двору, в своєму під'їзді, біля кафе, ресторанів своїх поприбирають, буде набагато чистіше, буде всім позитив, і я думаю, буде у нас все добре.
Усе зібране сміття вивезли на сміттєзвалювальний полігон. Сьогодні, дванадцятого квітня, був перший день толоки. За словами Олександра Третяка, продовжити її збираються в цю п'ятницю та суботу. А самі рівняни готові й далі наводити лад у своєму місті.
Скоро Пасха. Ну от і для того. Ну і, звісно, щоб наші українці виграли в конце до концов цю війну, щоб вона чим поскоріше закончилася. Слава Україні! Героям слава!
Юрій Чорнобривець, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.